Архієрей Філарет приїхав на Сумщину. Цими вихідними до Липової долини приїхав Київський патріарх. Метою його приїзду стало освячення відбудованої церкви. Понад п'ять тисяч вірян зібрались з округи, щоб привітати патріарха Філарета. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Осяяна сонцем церква зібрала навколо себе понад п'ять тисяч вірян. Кожен з них прийшов сюди, щоб зустрітися з патріархом Київським Філаретом, а також на власні очі побачити відродження місцевої церкви.
Відкриття храму – це свято. Приїзд святійшого Філарета, безумовно, це свято. Ну, от приїхали всією родиною.
Дуже великий день сьогодні. Сьогодні ж святиться церква у Липовій долині. Я взагалі сама з Харкова.
Колись на місці з цієї Свято-Троїцької церкви височив храм. Втім, у тридцяті роки минулого сторіччя його зруйнували. Лише у наш час його вирішили відбудувати, втім процес затягнувся на довгі роки.
Для всієї Липоводолинської громади, і не тільки Липоводолинської, а для районної, це дуже важливий день. Ми просто знаємо, коли закладався перший камінь цієї церкви, як це було дуже давно, скільки цього чекали.
Ну, розпочали десь так років вже вісімнадцять назад, ну будували десь чотирнадцять. Цегли завозили, починали з тих, той тисячу дав, той тисячу привіз, він свої там гроші.
Назвіть батюшку.
Все.
Після освячення нової церкви патріарх Філарет знайшов час поспілкуватися із паствою.
Поспілкуватися з архієреями, з духовенством, підтримати їх у вірі, насамперед, у вірі, в любові до, до Бога, до церкви, тому що під, підтримати єдність нашої церкви, бо в єдності наша сила.
Обласні чиновники кажуть, візит архієрея – подія для усієї області.
Влада владою, а паства у патріарха вона дуже, дуже великою. І те, що ми зараз бачимо, ту кількість людей, які прийшли, і те, що громада отримала нове місце для поклоніння Богу, для спілкування між собою в тому числі, це дуже важливо.
На честь приїзду віряни та адміністрація вручили святійшому Філарету в подарунок картину. Відбудовану ж церкву назвали Свято-Троїцький козачий храм. Однак будівництво тут ще досі триває. Залишилось збудувати нову дзвіницю. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.